Реформа харчування в Зе Ес У.
З січня двадцять четвертого року, по суті, поки ще сказати, що якась відбулася серйозна, серйозні кроки в системі харчування, ну, поки не можемо ми так говорити. Серйозним кроком було травень двадцять третього року, коли вперше з моменту повномасштабного вторгнення на скандалах, на цих відомих скандалах стосовно вартості яєць, якраз вдалося вивести закупівлі не тільки харчування, взагалі тилові закупівлі, повернути на систему Прозоро і зробити їх конкурентними. Це відбулось, відбулось завдяки, перше, скандалу, друге, завдяки створенню антикорупційної громадської ради, яка була створена якраз після цього скандалу, після створення колегіального органу, по суті, тендерного комітету, і завдяки тому, що, скажімо так, всі члени тендерного комітету, до якого потрапила я, проголосувала за те, щоб вивести на Прозоро ці закупівлі. До того екс-міністр оборони мені в дуже багатьох, на дуже багатьох зустрічах особисто мені казав, що якщо, не дай Бог, вивести тилові закупівлі на Прозоро, то ну, зразу помруть всі зразу. Просто глобально це неможливо, тому що неможливо.
Корупційні скандали в Міноборони. Чому суди випускають фігурантів?
Е, дивіться, що відбувається. Відбувається, умовно кажучи, якась подія, е, яку висвітлюють. А на неї звертають увагу чи вимушені звернути увагу правоохоронні органи. Правоохоронні органи збирають доказову базу, і етап вручення підозри – це тоді, коли правоохоронні органи завершили збір доказової бази і оформили цей документ, який називається підозра. В цей момент особа стає вже фігурантом в кримінальній справі як підозрювана. І далі вже включається судова система. Ну, от питання до всіх до нас. Ми віримо в нашій судовій системі в розрізі того, що, умовно кажучи, очільника Департаменту державних закупівель, під час якого були і яйця, і куртки, і все інше, а, чесно кажучи, мені здається, у нього сім або більше підозр, бо на сьомій я перестала рахувати ці підозри, а його зараз випустили з СІЗО.
Наскільки це, скажімо так, правильно зі сторони судової, вже не правоохоронної, судової системи. І ми знаємо інший, як противовіс, я вам зараз розкажу іншу історію, це кримінальна справа генерала Марченко по бронежилетам, які, ну давайте так чесно, два роки війни у нас вся армія воювала в бронежилетах, по яким генерал Марченко має кримінальну справу, і він її має досі. Кримінальна справа не закрита. Він знаходився в СІЗО, з нього вніс заставу Порошенко, Порошенко заставу не повернули. Ну, тобто, от ось в такому розрізі, як ми можемо довіряти нашій судовій системі. Досить багато очільників підрозділів структурних Міністерства оборони високого рангу отримали підозри після звільнення Резнікова. Велика кількість. А по озброєнню там взагалі масово. От просто масово вони отримали підозри, і проти них зараз ведуться кримінальні справи. І я постійно говорю, вже не перше інтерв'ю, коли я кажу, мені дуже шкода, що Резнікова відсторонили за яйця і куртки. Хоча куртки були зимові, до речі. Вони були поганої якості, але були зимові. Мені шкода, що Резнікова не відсторонили за Львівський арсенал і за компанію «Альфа», яка завозила зброю. А точніше сказати, її не завозила. Отримала передоплату і не завозила. А мені дуже шкода, що його просто звільнили. А коли мені починають розповідати про те, що він про це міг не знати, а, я, я не те, що знаю, що він знав, я знаю, що він ставив свій особистий підпис. Тому е, мені шкода, що у нас право, і правоохоронна, е, хоча от в випадках вже вручення підозри можна сказати, що правоохоронна спрацювала. А як спрацює судова, ми можемо тільки спостерігати за цим процесом.
Чи знаєте, де Резніков і чи йдуть провадження щодо нього?
Десь він вже отримав посаду в якомусь інституті в майбутньому. Щось було нещодавно, чи, мені здається, місяць тому, чи три тижні тому. Якась інформація була? Я ж не знаю, вони ж можуть вести кримінальні справи, але нас з вами не ставити до відома. Да? Але на сьогодні підозри, ніяких підозр Резнікову не було вручено.
Як ви сприйняли кадрові перестановки в Генштабі? Чи підтримуєте комунікацію з Залужним?
Складне сприйняття зміни якраз главкома. З точки зору психологічного стану, це можна пояснити абсолютно просто. Два роки, із самих складних два роки, Главкомом була людина, яка, по суті, врятувала країну. Тобто, ну, це дуже складно, коли ти своє життя довіряєш людині протягом двох надскладних років, а потім сказати, що я їй не довіряю. Я довіряю. Окрім того, я його бачила в надскладних ситуаціях, я бачила його людяність, а оця людяність, вона дорогого варта.
Ви можете сказати, там які в нього плани.
Давайте він сам про це розкаже.
Ну це буде, да?
Ну, звісно ж, певно.
Закон про мобілізацію. Чому була провалена комунікація з суспільством?
Мені здається, що не тільки історія з мобілізацією була погано прокомунікована, а підрив довіри до комунікації з державою відбувся якраз той момент, коли нам всім розповідали, що нічого не буде, а на наступний день по нам полетіли перші ракети. Збій комунікації відбувся тоді, коли Пентагон сказав, що план нападу і з якої сторони будуть нападати, був привезений в Київ в січні двадцять другого року. А нам про це не сказали. Збій комунікації відбувся тоді, коли жителів Бучі, ну, тому що ну, це, скажімо, місце мого народження, і там живе вся моя родина, вся велика, велика родина, не попередили. Не попередили про те, що на Гостомель будуть летіти перші оці вертольоти, і будуть, буде десантура висаджуватись саме там. Збій комунікації відбувся тоді, коли потрібно було відходити від Селідова, а нам розповідали, що там все добре. І таких ще ситуацій можна розказати дуже багато. Ось там, а, саме великий збій комунікації для мене – це марафон, на якому розповідають, я не знаю, вас не заборонено сварити, ні, державну політику в сфері інформаційній. А ви розумієте, коли на чорне говорять біле, на біле говорять чорне, а потім намагаються скрізь цю брехню просунути правду, це визиває людей тільки занепокоєння. І бояться ж не мобілізації, бояться іншого. Якщо людину, чоловіка на вулиці запитати, чи підеш ти захищати свою родину, він скаже так. А якщо його запитати, а чи підеш ти захищати країну, яка тебе не навчить бігати з автомату, не навчить стріляти, не навчить надавати першу домедичну допомогу, не розкаже, що таке танк, не, не, не покаже, як туди Б К, скажімо так, завантажити, я не знаю, як це правильно сказати, не дасть тобі все те, що тобі обіцяла держава як громадянину, який йде на мобілізацію. Не дасть тобі своєчасно, коли ти стоїш на нулі, боєкомплекти. Коли ти стоїш стрілковим, стрілковою зброєю, а проти тебе їдуть танки. Це війна, на мій погляд, це самовбивство. В такому контексті людина скаже: ні, я не погоджуюсь. І знову ж таки задати, задати питання, а чи підеш ти, якщо тобі держава обіцяла виплати, якщо ти загинеш твоїй родині, а цих виплат не буде. Чи піде людина? Не піде. Тому є така фраза дуже хороша: не знаєш, що говорити, говори правду. Мені здається, якщо б почали, да, не всю, не можна всю говорити і не можна розповідати, бо у нас дуже дивне суспільство, навіть після вже двох років а, обстрілювання цивільних міст, і вже не знаю, скільки разів було повторено, не викладайте, не, не, не показуйте таке та інше, у нас люди продовжують це робити. Вони себе в першу чергу ставлять під загрозу, але продовжують це робити. Звісно, що не можна говорити все. Але і говорити там, де все погано, що це все добре, якщо ви помітили, коли відходили від Авдіївки, туди кинули третю штурмову. І дуже багато військових казали, що ми боїмося тільки одного, що їх кинули підтримувати. Не забезпечувати відвід, а підтримувати. Слава Богу, що вони забезпечували відвід. І ось такі моменти, ось ці моменти треба комунікувати. Звісно, що під час відводу не можна казати, але якщо б не було всіх попередніх моментів, то і довіра була б значно вища.
Радником міністра оборони призначили Кирила Тимошенка, який мав би покращити комунікації. Ви відчуваєте зміни?
Ви відчуваєте якось його роботу в міністерстві чи?
Присутність.
Да.
<laughs> Я жодного разу не бачила в Міністерстві оборони, чесно. І е, на жодній нараді я його не бачила. Е, ну, у нас, певно, трошки різні наради, тому що мій напрямок все-таки закупівлі, а його напрямок інформаційна політика. Тому, чесно скажу, не знаю, не бачила, не, не чула його якісь розпорядження, нічого не знаю про його роботу в цьому плані.
Обмеження консульських послуг чоловікам за кордоном. Ваше ставлення.
Ну, давайте чесно, ми ж не очікували, що Європа буде нас, скажімо так, підтримувати роками. Да? І не очікували, що людям, в основному, які виїхали, які не мають, умовно кажучи, роботи і живуть на, на грошові виплати європейських країн, що це буде продовжуватись роками. Ну, певно, ніхто з нас на це не розраховував. Стосовно, знову ж таки, державної політики, бачите, я все повертаюся до державної політики. До державної політики щодо повернення осіб тимчасово переміщених, тут, певно, треба було трошки з іншої сторони підходити до цього питання. Хоча мої роздуми були стосовно того, як повернути людей після закінчення війни. І в цьому плані держава, ну, на сьогоднішній день майже нічого не робить. Може, зробить ще в майбутньому, після закінчення війни. Але на сьогоднішній день таких, скажімо так, якихось рухів в цьому плані немає. І велике питання, ну, скажу так, як мама дітей, умовно кажучи, родина виїхала, діти пішли в школу, діти асимі... скажіть мені це слово, окей, діти вже почали ходити в школу, діти вже там навчаються, вони вже звикли до цієї країни. Якщо батьки ще й знайшли роботу, то дуже велике питання, повернуться ці люди назад в країну чи ні. Особисте моє ставлення до цього питання, ну, певно, воно нейтральне. Мені здається, що людина, яку з-під автомата притягли, не здається, просто це бачила, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, його з автоматом притягли на нуль, він більше створює проблем для тих людей, які вміють воювати. Ну, там, в мінімум, що з ним може статись, він стане трьохсотим, і його будуть тягнути з якихось позицій. Інше питання, що таких людей можна було б використовувати в, по суті, економіці, в країни, да, в розбудовуванні, в мілітаризації країни. Це вкрай важливо, але ж ми знаємо, що у нас економіка не стала на військові рейки. А тут питання, чи правильно це, чи неправильно. На мій погляд, що це, це, оце якраз неправильно.
Вас часто атакують телеграм-канали та скандальна депутатка Мар'яна Безугла.
Це моя подружка, ну, ну чому, навіщо ви так? Насправді, слухайте, я вам хочу сказати, що з Мар'яною мені навіть, ну, я вимушена з нею працювати, бо вона секретар комітету по нацбезпеці і оборони, це наш галузевий комітет. Ну, такі, я до цього відношусь з гумором, до спілкувань. Стосовно інформатак, про які ви зазначили, ну вони ж були абсолютно чітко зв'язані з е, такими речами, як перша медіатака була якраз після того, як е, скажімо так, харчування Збройних сил України ми намагались витягнути на прозоро. А так як я людина публічна, і я про це почала говорити, що ось нарешті за повномасштабне вторгнення ми зараз намагаємось вийти на прозоро. І у нас тільки судових позовів було шістдесят на перше, на друге півріччя двадцять третього року по харчуванню. Тут, ну, тут взагалі це було просто дуже видно, хто це, хто це оплачував, бо банкет був великий і воно гриміло скрізь. У мене є свої, скажімо так, роздуми на один, скажімо так, один з учасників ринку. Це було дуже видно. Хто також, знаєте, час все розставить на свої місця. І це був супротив якраз системи виходити на прозорі закупівлі. Бо, умовно кажучи, один день харчування ми стартували з ціни, один, один день харчування для військовослужбовця сто п'ятдесят шість гривень, а торги у нас відбулись на рівні сто чотирнадцять — сто двадцять п'ять гривень за день. Якщо це помножити на кількість днів і на кількість людей, можна зрозуміти, які кошти були зекономлені. Ну, скажімо так, я, я знаю, що там було, рахували, що було більше шести мільярдів гривень зекономлено. То чи можна е, витратити сто тисяч євро, десь приблизно рахували вартість цієї медіаатаки е, на мене в медіа? Ну, звісно, можна, не можна, потрібно. Да? І друга інформатака якраз відбулася тоді, коли е, замінили Резнікова. Я навіть не знаю, е, скажімо, з чого це все почалось, тому що саме телеграм-канали почали писати про те, що мене розглядають на посаду заступника, заступника міністра оборони. І від мене не було жодного слова стосовно цього. І от якраз на цьому, в цьому моменті це була більш дорога, до речі, медіаатака. Це два, два таких моменти було, коли мене медіа атакували.
Що мотивує продовжувати працювати на держслужбі після успішної кар'єри в бізнесі?
В дві тисячі чотирнадцятому році моєму, моїй старшій дитині було три роки. І якраз в чотирнадцятому році я вийшла з дому там в квітні чотирнадцятого року, коли почали потрапляти поранені, і там повернулася додому фізично, скажімо так, певно, через два роки. А на момент повномасштабного вторгнення моїй двійні хлопцям також було також по три роки. А старша дитина через три з половиною роки призовного віку. А варіантів у мене, у мене троє синів, варіантів у мене небагато. Варіант, варіант у мене аби, або я залучена в процеси, які допоможуть моїй країні стати членом НАТО, ну або, певно, буду вивозити своїх дітей за кордон. Передавати у спадок дітям цю проблему Ну, певно, я не маю на це права. Ні своїм дітям, ну, ні дітям України взагалі. Взагалі-то ціль яка? Ціль — наша країна, член Євросоюзу, наша країна член НАТО.